Друзі, привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти, як отримати подвійний врожай капусти. Це відноситься саме до ранніх сортів. В даному випадку сорт у мене іюнська. У мене тут було дві рослини. Півтори тижні назад я зрізала голівку. Важливо дуже, щоб зрізання відбувалося, е, лишаючи бокові листя. Сама голівка зрізається, все інше лишається. Е, з часом листячко відпаде, засохне, а в пазухах починають рости нові голівки. Буквально за півтори тижні з'являються нові голівки. В даному випадку у мене п'ять голівок. Для того, щоб вони стали нормального розміру, треба нормувати. Якщо ви хочете там конкретно порційну голівку на маленький борщик, то можна лишити всі п'ять. Якщо ви хочете велику голівку, то треба лишити одну або дві. Ось з цього боку у мене теж зав'язалася голівка. Не одна, а я бачу чотири штуки. Ось тут в пазухах також є голівки. Якщо там заглянути, то також є голівочка ось. В кожній пазухі з'являється голівка. Це пов'язано з тим, що лишається корінь в землі, і коли ми зрізаємо голівку, капуста розуміє, що вона втратила свою, свій плід і старається дати ще плоди, щоб дати на наступний рік насіння. В даному випадку це працює тільки з ранніми сортами, а також з салатом сорту айсберг, качаний який. Я вам трішечки пізніше покажу і його. Для того, щоб отримати ранній врожай, ну, я саджала в тепличку, зараз його зрізала, і мені абсолютно не потрібно саджати десять-п'ятнадцять голівок, достатньо посадити дві-три голівочки, потім зрізати і на осінь ще отримати врожай. В мене поки що виходило отримувати два врожаї, але, в принципі, я хочу спробувати в наступному сезоні поекспериментувати і спробувати отримати три врожаї. Може, і в цьому році вийде, оскільки е, ця капуста в мене сидить в парничку. Подивимося, що вийде. Зараз ми пройдемо з вами до е, салату айсберг, також експериментального. Тут у мене кавуни в подв'язочках отаких. Дивіться, які вже красунчики. Все, біжимо до айсберга. Зараз пробіжимося трошки, трішечки пройтися треба. Там я також зрізала голівочку, але із пазух пішло, пішли нові голівки. Я їх не буду нормувати. Ось дивіться. Раз, два, ось тут третя.
Раз, два, три. Ось четверта знизу, ось п'ята і ось шоста голівочка зав'язується. Їх можна також знормувати, а можна лишити і тоді потім як просто як порційні зривати. Ось тут у мене згнила голівка, я не встигла її зрізати, але це теж не біда, тому що, дивіться, ось пішли нові пазухи. Айсберга можна три врожаї отримати, це вже перевірено. Тут в мене теж згнила, я не услідкувала, не знаю, підуть тут чи ні, ну, подивимося пізніше. Ось так, молода капуста і салат айсберг. Оце реально виростити два врожаї, може й три врожаї за сезон.